Доброго раночку! З вами я, Тетяна Доценко, і наш антистрес на кожен день. Минулого разу ми з вами говорили про буркотіння, про те, що воно забирає багато енергії. І сьогодні хочу продовжити тему, тому що саме ось знайшла, гуляючи по березі, знайшла таку траву, яка називається буркун. І вирішила з вами сьогодні продовжити ту ж тему. Чому ми бурчимо? Не тому часто, що людина щось зробила не так, а тому, що у нас щось болить, у нас поганий настрій, нас хтось розсердив, у нас щось склалося не так, як ми хотіли, і, відповідно, у нас є такі емоції, ми збуджені, роздратовані. І як тільки хтось десь щось робить, ну, дрібничку якусь не так, ми зразу на це реагуємо. Але ж ми маємо пам'ятати про те, що ми зараз так зреагували. В цей момент людина може образитися, якщо це дитина, закритися, та й доросла людина теж. Наступного разу не захочуть до вас підійти, особливо якщо діти підходять до вас з якимось питанням, а ви так, відійди, не бачиш, що я зайнятий там, чи дістав ти мене своїми питаннями, чи ще якимсь чином побурчали на дитину, вона наступного разу може не підійти, і потім вона свої питання, свої якісь проблеми буде вирішувати так, як вона зможе, або як підкажуть друзі. Тому як тільки ми відчуваємо, що ми починаємо бурчати на інших, використовуємо наші антистресові вправи, на нашому каналі їх багато. Найперша водичка. Я так коротенько, як правильно її робити, ви прослухаєте на каналі чи приходьте на заняття. І ми що? Врівноважуємося. Або людині кажемо: почекай, я сьогодні збуджена, давай ми з тобою поговоримо пізніше. Давай я зараз заспокоюся, і ми обов'язково з тобою про це поговоримо. Разом з тим, зверніть увагу і на те, що не тільки ми бурчимо, а й на нас хтось бурчить. І ми реагуємо на це. Знову ж, давайте подивимося точнісінько так само, але в дзеркальному відображенні. Чому людина бурчить? Ну, може, в неї такий характер, такий темперамент, що їй треба бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу, але при тому вона доброзичлива, хороша людина і турботлива. Ну, така вона є. Можливо, у неї щось в житті не так, можливо, зараз, якщо це начальник, насварили її, там, ну, чоловік прийшов чи дружина прийшла з роботи і така, обійміть, запитайте, що трапилось, сказати, ну, давай я тебе погодую, давай заспокоїшся, тоді ми з тобою про це поговоримо. Або просто дайте людині заспокоїтися, не реагуйте. Тож, Не бурчіть самі і спокійно реагуйте на тих, хто якимось чином проявляє такі буркотливі емоції до вас. Хай ваше життя буде спокійним, врівноваженим, тихим і приємним. І тоді взаєморозуміння у ваших сім'ях, на роботі, з тими людьми, з якими ви хочете, буде набагато краще. Всього вам доброго, гарного дня, спокійного, тихого, мирного. З вами була я, Тетяна Доценко, і наш антистрес на кожен день.